сорок мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій протягом п'яти років. Такі плани передбачені програмою реформ «Стратегія двадцять двадцять». Це в середньому по вісім мільярдів доларів щорічно. І при цьому планується вивести Україну в двадцятку найкращих економік світу за рейтингом легкості ведення бізнесу Doing Business. Сукупний обсяг прямих іноземних інвестицій, накопичених Україною за всі двадцять три роки, близько п'ятдесяти семи мільярдів доларів. Лише останнім часом країні вдавалось отримувати чотири-п'ять мільярдів доларів на рік. А у передкризовому дві тисячі тринадцятому році було залучено близько трьох мільярдів доларів. Це проти середньозапланованих восьми. Разом з тим експерти говорять, що цифра в стратегії двадцять двадцять хоч амбітна, але реальна. За певних умов можна залучити набагато більше. Самі іноземні підприємці вимірюють ємність інвестиційного ринку України сотнями мільярдів доларів.
За десять років останніх Польща отримала державних європейських грошей в районі сто шість мільярдів євро. Тобто це, ну, це, грубо кажучи, зараз сто двадцять мільярдів доларів за десять років. Це тільки державних грошей. Причому державних грошей завжди є менше, приватних є більше. Розумієте? Тобто насправді зараз в світі є надлишок грошей. Нам потрібно також це розуміти. Надлишок грошей. Немає хороших проєктів, в тому числі в Україні.
Що потрібно інвестору? Безпека і мир, стабільність в енергопостачанні, аби підприємства не припиняли роботу, а також захист своїх прав і своїх коштів. Держава визначає кілька основних напрямків перших фінансових потоків.
Три наміри, таких три вектори, котрі зараз активні і доречні, і в програмі це є. Це перша енергоефективність, друге – це розвиток експорту продукції та послуг, і третє – це відродження бізнесу, який був, ну, з зони АТО, його переселення в інші регіони та дати йому нове дихання. Тому якраз прямо саме ці напрямки і підтримуються міжнародними фінансовими організаціями, котрі фінансують ці міроприємства, і ми бачимо, що є потенціал тут для розвитку і інвестування.
Галузі, в які мають прийти нові інвестиції, на думку експертів, не зміняться. Передовсім це агросектор і технології енергозбереження, визнані владою пріоритетними напрямками. Ще інфраструктура, фармацевтика, приватна медицина, роздрібна торгівля. А локомотивом економіки у справі залучення інвестицій має стати малий і середній бізнес, який у розвинених країнах створює левову частку В В П. Модель малого і середнього бізнесу може бути простою – супутник великого бізнесу.
В секторе информационных технологий, к примеру, В очень многих странах именно малые и средние предприятия в этом области работают. И именно они развивают ноу-хау, именно они приводят новые инвестиции. Опять же, из стран, в которых мы работаем, мы это видели. И, кстати, это тоже, опять же, где-то стоит в, в программе и в программе правительства, потому что, опять же, буквально на этих днях идут определенные переговоры с эстонскими коллегами, которые прошли этот путь, с молдавскими коллегами, которые тоже хорошо прошли этот путь.
Опыт показывает, на сегодняшний день вхождение западного малого и среднего бизнеса в Украину невозможно без участия партнерского бизнеса Украины. Мы предлагаем заинтересованным немецким коллегам и сами в том числе приходить на рынок Украины, находить партнеров и работать на первых порах, например, на, по схеме локализации производства, то есть часть производства переносить в Украину.
Високий інтерес іноземці проявляють до сфери видобування природних ресурсів, незважаючи на те, що цей сектор непростий і політично чутливий.
Майже шістдесят-сімдесят відсотків від тих коштів, ми очікуємо, це буде в енергоефективність, розвиток альтернативних ресурсів. І дуже багато зараз роботи проведено в спрощенні впровадженні цих проєктів. Ми якраз приймаємо участь в робочій групі в Агентстві держенергоефективності з цього приводу. Тому і вже показали, що на протязі з дві тисячі сьомого року проекти пілотні були і вони успішні.
Що стосується підняття рейтингу легкості ведення бізнесу, прописане в стратегії, тут потрібно різко зменшити вплив держави на бізнес, тобто мінімізувати кількість дозвільної документації для ведення бізнесу, а також кількість контролюючих органів. Найяскравішим прикладом є Грузія. Країна за шість років із дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий піднялася в рейтингу Doing Business зі знайомої нам сто дванадцятої на вражаючу дев'яту позицію. При цьому основний ривок був зроблений на самому початку реформ.
Надо внедрять реформы. Потому что все международные партнеры говорят только об этом. Реформы, реформы, реформы. И борьба, конечно, с коррупцией, потому что это является самым большим злом, к сожалению. Но если внедрять реформы, доказать, что ты хочешь что-то делать, доказать, что мы идем правильным путем, то больше будет еще поддержки от иностранных партнеров. Потому что в основном сейчас все начали работать по принципу more for more. Чем больше ты внедряешь реформы, тем больше мы тебе дадим денег.
Лише створити умови для проведення реформ замало, експерти наполягають на стратегії ведення агресивної кампанії. Прогресивні країни об'єднують зусилля влади та бізнесу і йдуть до ключових у світі інвесторів особисто. Адже важливо поставити прямі запитання, чи є у них вільні кошти для інвестування, які галузі їх цікавлять, які підприємства. Їх цікавить новий завод у чистому полі, купівля вже існуючого підприємства чи створення С П. Лише після цього готують індивідуально відшліфовану пропозицію конкретному знаковому інвестору. Наявність в країні інвесторів, які є світовими авторитетами, це зелене світло для приходу нових. А нинішня криза в Україні – це шанс для позитивних змін, підтверджено досвідом тієї ж Грузії, Сингапуру, Малайзії.
На жаль, Україна залишається найменш, це неймовірно, але це факт, найменш економічно вільною країною в своєму, в нашому регіоні. Білорусь і Росія є більш економічно вільні, ніж Україна. Це сором і це ганьба з однієї сторони. А з іншої сторони, це можливості для, для продовження української революції, яку, яку ми там в черговий раз здійснили рік тому. А її тепер треба перенести в економічну площину, звільнити український бізнес для того, щоб він розцвів.
Але держава далеко не все може зробити для бізнесу. Чи не найбільше важить ініціатива, проактивна позиція самого підприємця, його бажання створити успішний проект. Найголовніше – якість людського і професійного капіталу кожного конкретного бізнесмена і його готовність перемагати.